У нас сьогодні святковий ранок, бо у цього пупса сьогодні день народження. Прийшли йому за подаруночками. Дістала Мафіна святкові буковки. Кожного року ми робимо на його день народження з ними фото. Ну, чесно кажучи, ми замовляли ці букви на перший його день народження. І так кожного року і дістаємо їх. Іменинник наш тим часом відпочиває і ще не знає, що його зараз чекає святковий тортик. Тортик будемо робити з консерви, все просто, перевернули, свічечку встромили і краса. Мафін, з днем народження! <laughs> Мафін!
Мафінчик. Happy birthday to you.
Happy birthday!
Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday, happy birthday to you.
<laughs>
Whee!
Ну що, ти готов їсти свій тортик? Готов? Давай я свічку дістану. Мафін. Bon appétit! Ура! Святковий торт сподобався. <laughs> Боже, Мафін. <laughs> На. Ти куди ти його несеш? Ой ти Боже, тебе ніби рік не кормили, не годували з минулого дня народження. <laughs> Мафін, ну ти даєш. Отак, от тортик був смачний, але дуже маленький. Мафін справився з ним за скільки? За 10 секунд?
Да. Дай йому ще руку зараз.
А, на ще руку, в мене ще тут залишки. Ну ти чудик. З днем народження, Мафін. Мафін, це ще не всі подарунки. Мафін, дивись що, дивись що. Апа! Хочеш? <laughs> Ще тобі подарунки. Апа! Коротше кажучи, Мафін більше <laughs> хоче цей подаруночок зараз, але пізніше точно буде гратися. Я це знаю, боже, Мафін. Це тобі на вулицю будемо брати. Будеш за командою отримувати такі смаколички. Зараз ні. Все. Все, ти вже свій торт з'їв. <laughs> Все, все, все. Зараз їдемо на почту відправляти книжечки. Мафін з нами, Мішка, звичайно, і підемо якраз погуляємо трошки.
Чекаємо Сашу. Зараз 5:30, а так вже темно, я в шоці, якщо чесно. Саша з Мафіном десь там ззаді відстали по собачим справам, а ми з Мішкою спішимо займати чергу на пошті, бо зараз такий час, всі повертаються з роботи і завжди черги. А черги взагалі немає. Я зараз лежу, монтую відео за минулий тиждень, влог. Мафін так мене уважно слухає, ніби я йому розповідаю. <laughs> Так, Мафін, слухай, слухай. Я собі планувала, що буду ці відео випускати кожного понеділка за минулий тиждень, але минулий тиждень у мене був досить важкий, тому часу монтувати не було, то роблю це зараз. Але якщо ви дивитеся це відео, то минуле ви вже точно бачили. А якщо ні, то обов'язково зайдіть, подивіться, там я розповідаю, чому саме був мій тиждень дуже важким і таким не дуже веселим, але зараз вже все добре в будь-якому разі. Дякую вам за перегляди, якщо ви вже подивилися. І запрошую до мене у Instagram, бо там я буваю набагато частіше, ніж на Ютубі. У нас сьогодні дуже туманно. Я сиджу у нас у дворі з термосом, чайочок п'ю, дивлюсь відео на Ютубі. Трошки походили, погуляли, і зараз захотілося посидіти. До речі, в мене з'явилася така парасолька прозора повністю, щоб у дощову погоду розглядати крапельки дощу через неї. В мене вже була така, ну, схожа, ну, я маю на увазі теж прозора, але щось з нею трапилося, чомусь я не можу згадати, що саме. Коротше, в мене її більше немає, тому вчора купили нову. Була тільки що в Джулії, купила собі ще таких топіків, тому що дуже зручно в них годувати насправді. Ну і, в принципі, вони добре тримають. У мене вже два таких є, взяла ще і з трусиками. У таких сірих днів є свої плюси, тому що кава стає ще смачнішою, дома стає ще затишніше. Ось за це я, в принципі, і люблю осінь. А на вікнах у нас ще досі скотч, і я його поки що не збираюся прибирати. Нехай поки буде. Коли все солоденьке, солодкі ніжки і дуже солодка собака. Мафін, ти як такий в нас солодкий? Сплюшка. Так? Сплюшка, Мафін. І мішка солодкий. <laughs> Чилимо тут. Отак. Отак, Мафіна ніжкою, да? Отак. Ну що, ні одне моє відео не обійдеться, я так думаю, без прогулянки. Сьогодні приїхали у центр по справах. Ну і, звичайно, з Мішою, тому трохи погуляємо. Ви не повірите, де ми зараз знаходимось. Ну, я думаю, ви все і так бачите.
Ми приїхали з цим наборчиком поїсти у лісі. Взяли американо з шоколадом, фанту. До речі, так дивно. Ми замовили фанту, але у нас кола, але не кола. Я не знаю, як це пояснити. Воно на смак ніби кола змішана з фантою, але ми вже не поверталися, вже ок, нехай буде. Біг Тейсті і нагетси, ну і соус. І така краса в нас тут навколо. Міша дуже здивувався, коли ми відкрили йому, опустили цю штуку. Ах, не очікував, да? Не очікував в лісі опинитися. <laughs> Коротше, все, нема вже сил терпіти, тому побажайте нам смачного. Вирішили ми ще трошки прогулятися лісом, тому що ми ще тут не були з початку війни, бо боялися сюди приїжджати. Боялися, що може десь щось заміновано, але ми приїхали, і тут стільки людей, стільки дітей. Не знаю, чому ми не робили цього раніше, вже не страшно. І я зараз заїду цією коляскою, поки вам розповідаю кудись в кущі, тому буду слідкувати за кермом. І навіть працює ось цей дитячий канатний парк. Ну, він не тільки дитячий, ми там теж були колись. А ще для мене дивно, насправді, що стільки людей на шашликах тут. <laughs> Я не очікувала. Я взагалі боялась сюди заходити. Думала, що ми приїдемо і подивимось, взагалі є люди тут чи немає. Якщо немає, то ми не підемо теж. Але ми приїхали, а тут просто <laughs> життя кипить. Я розумію, що тут неподалеку є дома, у яких живуть люди, і вони звикли ходити сюди гуляти, як мої батьки ходять у той парк Орлятко, який біля їх дому. Я вам показувала у минулому влозі. І, блін, класно, бо це наш такий єдиний великий парк, і навіть не парк, а ліс біля дому. Я так мріяла гуляти тут з животиком, ну, як ви розумієте, не вийшло, і мріяла з колясочкою. Та це вже вдалося. Саша, тримай <laughs> мою каву, дай, будь ласка. Американо з шоколадом, яке було, таке й залишилося. І, до речі, вся їжа у Макдональдсі теж, яка була, така й залишилася. Це добре. Біг Тейсті не втратив свого смаку. А ще розкажу про той дивний напій, який фанта, але не фанта. Це ми замовили фанту і колу. Сказали, коли немає, тому взяли тільки фанту. Але у стакані у нас була явно не фанта, щось в переміжку, мабуть, з колою. Ну, по кольору як кола, по смаку ні те, ні інше. Я, правда, сьогодні вдягнена не для прогулянки у лісі, бо ми їздили по справах і це спонтанно заїхали у Макдональдс і вирішили поїсти тут у лісі. Тут, до речі, дуже красиво, я вже скучила.
Заводишь.
Дивись, як дивиться.
Wow.
Ну, Нам тут привезли перчики. Буду зараз з ними щось робити, поки не придумала що. Мабуть, все ж таки заморожу їх. Поріжу просто і заморожу. Мафіну теж цікаво, Мафін, ти таке не їси. Я їх помила, хочу з частинки приготувати фаршировані перчики, а частинку пустити на заморозку, щоб додавати в супчики, ну і кудись ще, в будь-які страви, в принципі. Взагалі люблю перчики, ці ще такі гарні. Клас. Син тим часом заснув у гойдалці. Я поставила йому на табуреточку пакетик з чорно-білими зірочками. Дуже йому подобається таке контрастне роздивлятися. Він так, довго лежав, мабуть, хвилин 15. Це довго. Взагалі в цьому пакеті у нас на кухні зберігається різне насіннячко. Але і в таких цілях от можна його використовувати. І ще один мій солодкий хлопчик тут спить. Мафін. <laughs> Він чекає, поки я його погодую. Ти ще не снідав, так? Тому так реагуєш. <laughs> Точно вам кажу, так і є. Я тут на фоні дивлюся, чому жінки вбивають, і йду різати свої перці. Закінчу, то будемо збиратися на вуличку. У нас сьогодні дуже пасмурно і дощить, але треба буде вийти. І сьогодні, до речі, неділя, тому на цьому я з вами прощаюся. До наступного влогу. Буду монтувати ще сьогодні цей, щоб завтра ви вже його побачили. Рада, що ви були зі мною цей тиждень. Дякую за перегляд. Не забувайте підписуватися та ставити пальчики вгору. Скоро знову побачимось!